Ольга Бабяк. Ти вільна, ти сильна, козацького роду, нехай оминають тебе всі невзгоди. Красою чаруєш, закохуєш співом, моя Україно, для мене ти диво. Калина у лузі, верба біля ставу, і море, Дніпро, і хліба золотаві. Ти ріки, ти гори, степи і долини, ти західна, східна, для мене єдина. І мова солодка із уст твоїх ллється. Моя батьківщина, люблю усім серцем. Ти жінка, ти мати, дитя у колисці, ти пісня і муза для віршописців, ти лагідна, ніжна і така величава, незламна святиня, могутня держава. Ти воля, ти правда, ти Боже творіння, для нас всіх ти мати, тут наше коріння. Ти мужній герой, оберіг для народу, ти в кожному з нас, ти наша свобода.